Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, всіх наших Боже, всіх наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй.
Ще молимо за великого Отця нашого блаженнішого Епіфанія, владику нашого, високопресвященнішого Дмитрія, за братів наших священиків, священномонахів і за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, з владою військо її, щоб тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх понад храму цього, і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за миле життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною протоієрея Павла з родиною протоієрея Василія з родиною протоієрея Петра з родиною рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Романа, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсу, Любомира, Майкла, Мирослава, Олега, Марію, Володимира, рабів Божих, отця Степана, Домініку, Пав- Павла, Луку, Лук'яна, Галину, Андрія, рабів Божих Миколу, Ірину, Олену, Миколу, Марію, Олексія, Олега, Степана, Артемія, Михайла, Леонтину, рабів Божих, отця Степана, Бориса, Юлію, Ігоря, Юрія, раба Божого, воїна Данила, раба Божого воїна Антона, раба Божого Сергія, рабів Божих Надію, Юрія, воїна Павла, Злату, Христину, Віталіну, рабів Божих Галину, Тетяну, Юрія, Віру, Бориса, Дениса, Ігоря, рабів Божих Юрія, Ігоря, Наталію, Любу, Оксану, Андріану, Ніну, Володимира, <clears throat> рабів Божих Василя, Діану, Анастасію, Анну, Миколу, Івана, Миколу, Василя, Романа, рабів Божих, Дмитрія, Романа, Андрія, Юрія, рабів Божих Галину, Олега, рабів Божих Тетяну, Ольгу, рабів Божих воїна Василя, Наталію, Романа, Марію, Андрія, рабів Божих Андрія, Івана, Оксану, воїна Василя, рабів Божих Наталію, Максима, Олександра, рабів Божих, Ми, е, воїна Михайла, рабів Божих, Юлію, Світлану, Юлію, Богдана, Маркіяна, Марію, Віталія воїна, Олександра воїна, Анатолія, рабів Божих, Олену, Христину, Тараса, Дмитра, рабів Божих, воїна Павла Наталію, рабів Божих Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, рабів Божих, отця Стефана, отця Симеона, отця Василя, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитрія, Андрія, Олю, Романа, Олександра, Лілю, Людмилу, Юлію, рабів Божих, Зоряну, Галину, отця Степана, Олену, рабів Божих, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Юлію, Софію, Елизавету, Миколая, Дмитрія, рабів Божих, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Олю, Оксану, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломія, Максима, Єву, Романа, Вероніку, Злату, Галину, Ігоря, Рому, рабу Божу, Дар'ю, рабів Божих, Романа, Ярослава, Миколу, Люду, Арсена, Марію, рабів Божих, Валерія, Оксану, Юлію, Соломію, рабів Божих, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, Івана, Любу, рабів Божих, отця Симеона, отця Василя, Андрія, Володимира, Віктора, Ірину, Зоряна, Миколу, рабів Божих, отця Степана, отця Павла, отця Симеона, отця Василя, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Олю з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олега, воїна Андрія, воїна Богдана, воїна Сергія, воїна Ігоря, рабів Божих, Івана, Тараса, Євгенія, рабів Божих, Боляшу, Галину, рабів Божих, Ангеліну, Ольгу, Леоніда, рабів Божих, Катерину, Ясміну, Галину, Надію, Стефанію, Дениса, рабів Божих, Лілю, Андрія, Лесю, Василя, Віру, Зор'яну, і, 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 і Віру Івана, Володимира, Юрія, Ольгу, Ольгу, Катерину, рабів Божих, Лесю, Ярослава, Юрія, Наталію, Андріану, Михайла, Наталію, Петра, Дмитра, Яну, Іванку, Марту, Юрія, Дмитра, Руслану, рабів Божих, Володимира, Галину, Олега, Олега, Оксану, Мар'яна, Вальдемара, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, рабів Божих, воїна Михайла, воїна Сергія, воїна Андрія, воїна Євгенія, воїна Андрія, рабів Божих, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, воїна Геннадія, воїна Герхарда, Віталія, рабів Божих, Отця Степана, отця Пантелеймона, Миколу, Андрія, Ірину, Олену, Миколу, Марію, Олексія, Олега, Степана, Артемія, Михайла, Леонтину, рабів Божих, Наталію, Ольгу, Соломію, Елизавету, рабів Божих, Ларису, Івана, Катерину, Дмитра, Максима, Меланію, Макара, Емілію, Івана, Тетяну, рабів Божих, Петра, Ганну, Галину, Марію, Володимира, Христину, Юлію, Миколу, Оксану, Петра, Святослава, Максима, Дарину, рабів Божих, отця Стефана, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назара, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною, Тетяну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярослава з родиною, раба Божого, Романа, рабів Божих, Тараса, Ірену, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Ірину з родиною, Лесю з родиною, Віру з родиною, Анну, Ореста, Боляшу Ірину, Боляшу Галину, рабів Божих, Ангеліну, Євгенія, Наталію, Галину, Антона, Юліана, Катерину, Марцелю, Катерину, Івана, Данила, Олесю, Марту, Ольгу, рабів Божих, отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Анну, Юрія, Романа, Михайла, Януша, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих, Іллю, Тетяну, Володимира, Юрія, рабів Божих, Андрія, Владислава, Лук'яна, Ольгу, Надію, Людмилу, Матвія, Ольгу, Яну, Віталія, Артема, Анастасію, Орисю, Алину, Олену, Павла, Мирона, Олександра, рабів Божих, Миколу, Софію, Олену, Івана, Марію, рабів Божих, Анну, Марію, Олега, Владислава, Михайла, Людмилу, Віталія, Марію, Ірину, Вікторію, рабів Божих, Ірину, Андрія, Миколу, Любу, рабів Божих, Ярану, Тадея, Аллу, Моніку, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Елизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, рабів Божих, Макарія з родиною, Юлію, рабів Божих, Дмитрія з родиною, Юлію, рабів Божих, Юрія з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія Боляшу, Анну Боляшу, Євгенія, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрія з родиною, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди на душам тілесним, що спокійно вони жили, що в здоров'ї, добробуті всі життя проходили, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, що дари приносять і добродійством в всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться і співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти, милостивий чоловіколюбний Бог, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.